Повідомляють про те, що Сполучені Штати Америки нібито дали дозвіл користуватися зброєю, яку вони надали, для ударів, для ударів по території нашого ворога, тільки ну, в найближчих до Харкова територіях. Українці вже радіють, підтвердила ще Німеччина, вони теж дали дозвіл. Знаєте, я не знаю, чим це закінчиться, не знаю, чим це закінчиться, але я бачу, що ворог має таку зброю, яка літає територію України абсолютно безконтрольно і на величезній території. Можливо, є якісь стратегічні об'єкти біля кордону з Україною у нашого ворога, там, де дійсно треба знищити якісь цілі. Але чи врятує це Харків, чи врятує це Україну, я не знаю. А... Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, як ви думаєте, що дасть дозвіл бити по території ворога тією зброєю, яку нам надають. Я не знаю, в якій кількості нам її надають. Я сподіваюся, що разом з дозволом керівництво країни нашої отримало також запевнення на безперервне постачання достатньої кількості зброї. Ну, ви розумієте, для чого. Тому що один, два, п'ять, десять ударів – це ні на що не вплине. Свої думки щодо цього я висловив в Телеграмі, в шапці профілю. Я думаю, вам буде цікаво і цікаво подискутувати. У мене своя особлива точка зору, чим це все може закінчитись. Я думаю, що якщо це все не закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році, то обов'язково закінчиться в двадцять п'ятому. Але, ну, дуже погано. Я так думаю. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. І не забувайте підписуватись, поки ми ще тут.